Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, покажу вам своїх самок. 23 самки. 14, 14-15 підуть на змагання. А решта розплід. Ще буду бачити, як там буде, бо тут ще є молоді. Я вже звідси відкинув два самці. Дуже пізно проявили себе. Так, голуби були пропоєні від сальмонели 14 днів. Зараз вже четвертий день пробіотики, вітаміни. А все супер. Голуби нікого не приглушило пропойка, всі були в хорошій формі. Так, в основному маса вже вся перепірилась. Дехто тільки є з них на останньому пері, по-моєму, може на передостанньому. Деякі є. Ага, є ще молода самка, ось там сидить. Ось ця сама крайня права. Пізняк. <clears throat> То в мене просто виходить, що від одної пари з шести молодих вона тільки одна єдина самка, то я її відкинув сюди. Тому що всі самці, а самця лише він літає. Інші чотири самці всі пройшли змагання. Чотири вивелися, чотири залишилось. Так, сьогодні сонечко гарно їм. Так, ще ходіть покажу самців. Так, тут самці, спортсмени, 12 штук. Ось тут на вольєрчику сидять всі. Ось тут. 12 спортсменів. Тут більше місця немає, так що тут тільки 12. Тут є 4 старих 23-го року. А ні, перепрошую, 3 23-го року.
Чи два, я вже щось вже забувся. 2 23-го року, 3 24-го, решта молоді. Це 23-го року, це 23-го, цей 24-го, цей 24-го і цей сивий 24-го. А решта 25-го року. Ага, ось ще цей червоний 24-го. Так. Голуби вже перепірились. Всі в чудовій формі. Після пропойки. Так, через декілька десь приблизно, можливо, початок грудня або пізніше. І я думаю, що, а можливо, скоріше за все, що пізніше. Я ще пропою їх на дихальні шляхи. Орні Special. І тоді вже десь в січні місяці провакциную. Так, ще ходіть в інший бокс, там ще покажу розплодових і там. Так, а тут знаходяться розплодові самці. Тут є 9 розплодових і 3 спортсмени. Пізніше тут будуть сидіти, я їх переміщу, розплодові підуть в цей бокс, а тут будуть спортсмени. Цю перегородку, ось цю я її трішки зменшу. І цей відсік буде один. Тут розплодові і спортсмени. Теж голуби вже перепірились. Поляк 23-го року. Теж поляк 23-го року. Так. Ось цей поляк 23-го року. Це 21-го Румун. По ньому всі діти дуже гарно летять. Всі 6, які були, всі 6 є.
Троянда. Це мій старий самець Славко Лада. Це його синок Бугай. Так, це мій старий спортсмен 23-го року теж. Так, то це два молоді червоні. Це два молоді червоні. По румуну ось цьому. Ось цьому румуну. Пізніше я це все тут все це заберу. Голубник буде збільшено туди ще на метр. Розширю його. Ось так виглядає в них тут. Внизу я ще там не розділяв. Не знаю, чи буду, чи не буду. Ще розділю, можливо, побачу. Так, якось так. Бульдог. Самий буйний зі всіх. Він, певно, бачите, які пірінки має. Він зі всіма б'ється, йому не знаю, він чи по кайфу, чи що, він просто, він любитель просто, він заскакує в будь-який бокс і починають вони тут міситися. Це габель. Так. Добре, друзі. Пізніше мені треба буде ще дещо зробити, тому треба йти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.